Посперечалися українці, англійці та французи, хто довше в холодильнику просидить. Англійці взяли з собою карти і віскі, витримали тільки один день. Французи взяли з собою вино і жінок, просиділи 2 дня. Українці взяли самогон і сало, тиждень вже сидять, два. Всі вирішили, що вони там замерзли. Хтось вирішив подивитись, як вони там. Відкриває двері, а йому подача в морду, двері знову закриваються. Чується діалог із холодильника. «Вась, за що ти його так? Тут і так холодно, а він ще двері відкриває».
Чуєш, куме, постеж за самогонним апаратом. Мені тут треба в місто з'їздити. А як за ним стежити? Так простіше простого. От сюди під змійовик треба банки підставляти, а усередину два відра води наллєш. Сів кум за апарат, поміняв пару банок, а потім взяв два відра і за водою пішов. Повертається з повними відрами, а в будинку два мента. Ну що, будемо, значить, протокол складати? Як скажете, панове, сижу, пишу. Ішов по вулиці, дивлюся, з будинку кума дим іде. Я подумав, що пожежа, і прийшов з двома відрами води гасити. А там, виявляється, сидять два мента і самогонку женуть.
Хлопець приходить у церкву. «Отче, я маю сповідатися». «Давай, сину мій, полегши свою душу». Ну, я на тому тижні подрузі допомагав шафу купе складати. Склали, пішов дощ, вона каже: «Ну куди ти таким дощем підеш, залишайся». Ну, я лишився, ми переспали. А кілька днів тому жінці друга допомагав шпалери клеяти. Наклеїли, і дощ пішов. Вона каже: «Ну куди ти таким дощем підеш? Посидь поки, зачекай». І ми переспали. А вчора другу в гаражі допомагав машину ремонтувати. Відремонтували, і дощ пішов. Він каже: «Ну куди ти дощем підеш? Залишайся, вип'ємо». Ну, ми напились і, да, ми переспали. Що мені робити, отче? Іди нафіг звідси, сину мій, поки дощ не пішов.
Зустрічаються два мужики на тому світі. Ти як помер? Замерз. А ти як? Від сміху помер. Це як? Був я у коханки, дзвінок у двері, я в паніку. Чоловік. Вона йому відро для сміття у двері подала, поки він ходив, я одягнувся і пішов. Приходжу додому, дзвоню, а дружина мені відро простягає. Я все зрозумів, увірвався в квартиру, все перерив, а нікого не знайшов. Сів на диван, сміявся, сміявся, від сміху і помер. Дурень! Заглянув би в холодильник, обоє б живі залишилися.
Карлсон, який мешкає на даху, напросився в гості до жінки. Вона запитує, а раптом чоловік повернеться? А я у вікно. Тож 15-й поверх. Я, Карлсон, узяв і полетів. Тільки розташувалися, загримів ключ у замку. Жінка схопила Карлсона та викинула у вікно. Входить чоловік. Хто в нас був? Нікого не було. А чиї на стільці штани із пропелером?
Їде чоловік на машині. Раптом внутрішній голос каже: "Зупинись і копай ось тут". Зупинився, копає, опа, знайшов мішок золота. Їде далі. Раптом внутрішній голос каже: "Зупинись і кинь мішок в море". Чоловік думає: зараз випливе 10 мішків. Кинув мішок в море, нічого не виплило. А внутрішній голос: "Бачив, як булькнуло".
Стоїть чоловік на кухні, пельмені ліпить. Тут ввалюється п'янюча жінка. О, у нас пельмешки будуть. Чоловік: алкашка клята знову нажерлася. Сходи краще до сусідів за сіллю, в будинку сіль закінчилася. Ну, вийшла дружина у двір, озирнулась, до хвіртки далеко, дай, думає, через паркан перелізу. Почала перелазити, ногою зачепилася і назад на землю впала. Будучи в повній впевненості, що знаходиться на сусідському подвір'ї, піднімається, обтрушується, стукає в двері, заходить. О, і у вас пельмешки? Чоловік: ти що, стукнулася? А ви що, у вікно бачили?
До командира частини приходить дружина офіцера з проханням: "Повпливайте на мого чоловіка, він мені зраджує". Ну вже так відразу і зраджує. У вас що, є докази? Є, ось знайшла у нього в кишені жіночі труси. У цей момент лунає сигнал загальної тривоги. Командир пхає труси до себе в кишеню і говорить: "Добре, потім з ним розберемося". Після закінчення тривоги пізно увечері командир, втомлений, повертається додому, сіли вечеряти. Дружина його запитує: "А вам платню сьогодні давали?" "Ага. Піди там візьми, в кишені". Дружина повертається, тримаючи в руках гроші і трусики. "Ну і жартівник ти у мене, Петрику. Я третій день ці труси шукаю, а ти їх в кишені носиш".
Купе поїзда. Їдуть мама, донька, солдат і прапорщик. Раптом гасне світло і лунає дзвінкий ляпас. Мати подумала: треба ж, донька зовсім доросла, а лізти до себе не дозволяє. Молодець. Донька: треба ж, мама вже 10 років без чоловіка, а не дозволяє. Прапорщик: Тьфу, треба ж, солдат пристає, а мені дісталося. Солдат: Ще раз світло згасне, я йому ще раз вріжу.
Пане отець, ви порушили, але я не буду вас оштрафовувати, якщо ви чесно мені скажете. Що сказати? Чи є Бог? Звичайно, є. А рай? І рай є. А пекло? А от пекла немає. Чому? Всю смолу взяли на асфальт, а вас, чортів, на дороги поставили.